Продовжуємо виконання виробу. Сьогодні у нас підготовка виробу до першої примірки. Оскільки ми перейшли до рукавів, одношовний рукав в даному випадку, запроєктована зустрічна склада. Я вже тут сколола в готовому вигляді, як вона виглядає. На рукаві, це у нас правий рукав, лівий рукав. На рукаві виконані надсічки понизу, зверніть увагу. От співставляєте їх. Дуже добре працювати з надсічками. Все точно викладаєте, зрізи урівняєте. От. Інші надсічки також ви сколюєте, зрізи урівнюючи. І якщо ви плануєте, щоб склада була м'якою, не запрасованою, то ви залишаєте в такому положенні. Можна зафіксувати машинною строчкою зараз, от, укласти в стик складу. І від краю, припуск тут який, один сантиметр, mm-hmm. Значить вісім міліметрів від краю, вісім-дев'ять міліметрів. І виконати таку невелику закріпку, машинну строчку, щоб зафіксувати цю складу, щоб вона в процесі отак потім не розійшлася у нас. От. І буде манжет. От, манжети. Так буде в готовому вигляді. Отже, зараз йдете за машинне робоче місце і фіксуєте складу зустрічну. На одному рукаві і можна на другому. Це до першої примірки. Тому що нам треба ще буде приметати манжету. Тримаєте складу і від краю вісім-дев'ять міліметрів фіксуєте положення складу. Звичайна строчка машинна. Зверніть увагу. На іншому боці виконуєте так само. Угу. Все акуратненько вийшло, ниточки обрізаєте. Після того, як ви зафіксували склади зустрічні, з'єднуєте рукав. Зверніть увагу за конструкцію, тут треба трошечки підтягнути зріз і так сколоти, щоб зрізи у вас відповідали. Внизу були на одному рівні та наверху. Зараз ви самостійно сколюєте кравецькими булавками. Фіксуєте спочатку положення знизу, потім зверху, урівнюючи всі зрізи.
І припосаджуєте трошечки в області ліктя оцю слабіночку. Зрозуміли, так?
Да.
До першої примірки манжета зшита, розпрасовані припуски. Можна навіть і запрасувати навпіл, а можна так укласти м'яко. І приметуєте до рукава. Правий рукав вметуємо до першої примірки. Зверніть увагу. Склада вже зафіксована машинною строчкою. Укладаєте зрізи разом понизу і дивитесь, там, де вогнута лінія, оцей зріз ми повинні вметати до пілочки. Отже, це який рукав виходить у нас?
Правий.
Правий? До піли.
Лівий.
Лівий. Так, ось це лівий.
Лівий.
А треба правий. То ви зараз ну, можемо вметати і, і лівий, оскільки він уже готовий, так? Це не догма така, що тільки правий. По технології, да, так. Але у нас буде виняток. Значить, дивіться, прикладаємо рукавчик ще раз. Шов манжети укладаєте на шов манжети, отак одягаєте рукавчик
Угу.
і примотаєте. Виконуємо першу примірку. В плечових виробах виконуються дві примірки. Отже, перша примірка, виріб зметаний, одягаєте виріб на замовника, співставляєте контрольні лінії. У нас вона у нас тут одна, да, контрольна по талії, стегна ви не робили, да, можна стегна не робити, тільки виконати надсічки. Лінію талії співставили, лінію середини співставили на одній пілочці та на іншій, щоб вони суміщалися, були на одному рівні. Дивитесь баланс виробу. Перш за все, баланс виробу. Що таке баланс виробу? Це чи всі конструктивні лінії на місці. Дивитесь лінію плеча, тут плече таке характерне, красиве, спущене. Дивитесь рівномірність. Також дивитесь на вільність облягання. Я би ще сказала, подивимось на виточки, на рельєфи, адже їх тут немає. Такий дуже цікавий крій, як для пальто. Ось. То ви дивитесь вільність облягання. Якщо вас влаштовує така вільність облягання, ми нічого тут не міняємо. Якщо ви хочете трошечки зробити вужче пальто, ми можемо це коригувати. Але тут ще передбачено у нас підкладка з синтепоном, тобто ще буде об'єм трошечки в пальто. Так? Тому мені здається, от тут нічого міняти не потрібно. Ви дивитесь в зеркало і кажете, як вам подобається так чи ні, чи вносимо ми зміни, чи ні. Також дивитесь на ширину лацкану.
Все подобається.
Так, все подобається, так? Адже ви робили макет і вже мали змогу побачити. Оскільки цей виріб вперше, то ми ще робимо першу примірку. Але коли ви вже робили макет, можна першу примірку не робити, зразу виконувати послідовність обробки. От. Оскільки це вперше, то краще зробити, щоб ви бачили свій витвір мистецтва, те, що ви зробили. Отже, ви зробили конструювання, моделювання, макет ви робили. Ось. І зараз ми проводимо першу примірку. Рукав одношовний тут. Також дивимось на довжину рукава. Довжина вам така подобається.
Так, да.
Запроєктована склада, м'яка зустрічна. Також дивитесь по краю борту, чи пілочка не заходить за іншу пілочку косою лінією. Дивитесь, щоб тут був рівномірний прямий край. Так, все, що спереду, ми подивились. Другий етап – це перевіряємо збоку примірку. Дивимось збоку. Дивитесь на довжину рукава, дивитесь на бічні шви. Можна до першої примірки шви розпрасувати, можна не розпрасовувати. Я ще коли вчилась, то нас вчили заметувати, але зараз такі ткані, які залишають відбитки, то краще цього не робити. Тим більше, щоб виріб вільного покрою, тут все добре видно, чи викривлена лінія, чи ні. Дивитесь рівномірність бічних швів, дивимось третій етап ззаду, дивитесь на спинку. По спині запроєктований середній шов, пам'ятаємо, припуски повинні бути великі, півтора-два сантиметри по середньому шву. Такі вимоги в пальто. В костюмах ця величина значно менше – сім міліметрів до одного сантиметра. Пам'ятаємо про це. Шлиці у вас тут немає, так?
Немає.
Довжина виробу також можна вже на другій примірці подивитися, можна і на першій примірці подивитися, чи ми залишаємо таку довжину, чи ми виконуємо зміни. Ми тут щось виконуємо зміни чи ні?
Ні, не виконуємо.
Так, добре, повертайтесь до нас спереду. Отже, отже, все тут у нас співпадає. Після того, як ми подивилися ці конструктивні лінії, вільність облягання, дивимось на розміщення кишень. Адже тут передбачені накладні кишені. Накладна кишеня від лінії талії конструктивно може бути десять, одинадцять, дванадцять сантиметрів нижче від лінії талії. Отже, кишеня викроєна, продубльована. Зараз ми її розміщуємо. Можна муляжним методом прикласти руку так, як зручно замовником, і виставити кишеню. Ну, десь приблизно ось тут, да? Ну.
Угу.
Ви мені допомагаєте, трошечки підтримуєте, так, щоб я вас не уколола, акуратненько. Розміщуємо. Ви подивитесь розміщення. Якщо вам буде щось незручно, то ми все скоригуємо.
Дивіться в зеркало. Якщо хочете зробити зміни, значить ви виставляєте так кишеню, так, як вам подобається, щоб було і зручно, і красиво, щоб дійсно виріб, да, відповідав всім вимогам.
Ні, все добре.
От від лінії талії тут, тут десь приблизно виходить десять сантиметрів. Отже, примірка виконана. Зміни, якщо у вас є, то ви їх вносите. Якщо ні, то роз'єднуєте зараз рукав, плечові шви роз'єднуєте, бічні, і починаємо з обробки кишень. Оскільки тут немає ні виточок, ні рельєфів, зразу приступаємо до виконання кишені. Далі самостійно.